Всім привіт! І <laughs> сьогодні ми будемо грати в Glider Tower. Пішли, коротше, нам, мабуть, треба вибратись на оту саму вершину цієї гори. І ми підемо от сюди. Все, я не знаю, що тут робити. Jump. В смысле, куди? А, поняв, чому це тепер Glider Tower. Щось тут там, я не знаю. Тут обочалка. Ой-ой-ой-ой. Тут. Ой-ой-ой-ой. А вони мало урона наносять. Так вообще. Ой. <laughs> Ой, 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 я вже думав, що я провалюсь і кудись подскользнусь і, коротше, піду. Ну це що це таке? Ну тут вже видно, що драбина. Так, окей. Окей. Ой. Пяу, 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 пяу. Тут просто пригаємо. Музика така, не знаю, фермерська. Оп, оп, якісь доски, я не знаю. Що робити? Це нам сюди треба. Ні. Ладно, я так поняв, що треба якось отак от. А, <laughs> але ж тут драбина є. Я в курсі. Дуже все помітно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, добре, що не зразу зносить. То був би капець. Добрий вечір. Ой, ой, що тут все так різко? Пяу, пяу. Окей, челік, тут easy. Ми вже так-то високо піднялись. Так. Надіюсь, вони не шотають тут. Ні, не шотають. Та все рівно багато хп зносять. Піу, піу. Та йой. Піу, все. Чекай, ну це що таке? Це нам сюди треба? А, це типа ускорялка. Я поняв. А. Окей, тут якийсь глайдер обі і паркур зразу. Ой. Так. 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 Якісь кубики тут, я не знаю. Я бачу, там люди, якщо впасти, то там вони <laughs> поскользнуться і впадуть. В самий низ. Я. <gasps> Ти хочу цю робити!
Я собі сам накаркав, блін. Капець. Ну так нечесно, я накаркав і впав. Ай, це що за нубаси? Що тут одні бікончики? Пяу. Капець. Ой, тепер нам треба знову забирати сюди. Ой, ну туди. Пау, пау, пау. Тепер я нічого не боюсь. Все, ой. Вдарились. Окей. Так. Сюда. Сюда. Ой. Так от я мог і профукатись. Ой, що це таке за невісуха якась? Так. Ну, коротше, просто проходимо, питаємося щось зробити. Знову доски. Та йой. Все з досок, блін. Ладно. Ні, не ладно, мені стрьомно так близько до краю проходити. Я не розумію. Опа, получилось. Не розумію, як вони це роблять. Мега якісь професіонали. Мені все рівно, що там була драбина, я просто пройшов собі. Так, так, так. Так, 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 так. Якісь шарики, блін, кубики, хрестики, нолики, блін, я не знаю. Якісь, блін, плюси, мінуси. Так. Окей. Окей. Це нам тепер от сюди. Десь тут я впав, я вже не пам'ятаю. Ні, не Микито не каркай, Микито не каркай. Микито не каркай, а то зараз полетимо звідси. Так, кубики, кубики. <laughs> Нет, я впав тут. Ну ні, ну це неможливо. Там такий, звісно, таймінг. Ну, будь ласка. Все, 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 все. Я тут буду, окей? Мені більше нічого не треба. Йо. Хочу научитись. Все. Якось получилося коряво, ну ладно.
Мене зараз нерви тупо здадуть, ну бо я не можу один легкий кусок пройти. Там, де треба просто пригнути на ту платформу, яка їздить туди-сюди, але якось вона так швидко їздить, що я не вспіваю просто таймінги ловити. Знову плюси, мінуси, якісь, не знаю, абаюнди. Все. Ага. Летим, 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 летим. Все. Головне в дирку не залетіть. Так. Так. Так, так. Знов кубики. Я не розумію людей, які це реально пройшли. Це мій страх. Ну ні, <laughs> це неможливо. По фактам вам говорю, це неможливо. Я не знаю, як уже це проходити. У мене таймінги просто в голові у мене. Щоб ви знали, у мене зараз дистанційка, і я знімаю, бляха, це. Ну, типа, коли в мене перерва, блін. Так. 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 Так, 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 так. Пригаємо, пригаємо. Ну нічого, математику пропустим. Ладно, шучу. Мабуть, не пропустим, надіюсь. Якщо в мене нерви не здадуть, я досі буду в це грати. Йой! Уже нерви здають тупо, все, полетіли в стекло, врізались, ну і що, поїхали далі. Пиу, підпригнули, шарики, шарики. Тут одна ошибка і все, кінець тобі. Просто щось неправильно зробив і все. Плаки-плаки на низ ідем. А... Ні. Що воно так, бляха, я не знаю, я чуть не обкекався, коли це робив. Ну, якось непонятно так це робиться, що я не знаю. Так, добре. Будемо перевіряти, чи воно шотає, чи не шотає, просто валимо. Пиу, пиу. Та йой, я застряг. Блін, а як я цього вже боюсь. Ну, може сюди? О. Так. Ні, може. Опа, да. Завжди йдемо вперед. Так, окей, тут ускорителі. Уху. І ми пролетіли. Так.
Ой-ой, так, тут іще. А, ну, значить, не шотає, так не шотає. Думаю, те, що шотати буде, то це червоне. Поки що це нічого нема такого. Окей. Так. Так. Пару так от якось проход. Що за непонятно? Стій, це мені. О, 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 о. Все, понятно. Тепер все, йдемо. Чому тут така музика? Дивіться, як ми вже високо. О, так. Тут ще й чуть-чуть. Все, пішли собі. Так, ага. Тут отак от. Вообще, дивіться, ми були там, там вот, вже тут. Давайте, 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 давайте. Так. Главное тут не затупить. Так. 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 І так. І знову сюди треба. Тут просто пройтися і. Так. О, ні. Це одна ошибка, і все, кінець. <clears throat> Як я ризикнув тупо. Уіу. Все, приземлилися. О, як стрьомно. Тупо до хітбокса доторкнусь і все, не я поїду. Опа, добрий вечір. Ага, добрий вечір. І знову добрий вечір. Все, йдемо по драбинкам якимось. Нічого сі. Батут. Пеу, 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 пеу. Я це боявся сам найбільше, але я це якось пройшов. Ні. Сюда, таймінги обоюнди. Опа. Ой. Ой. Так, а тепер нам треба, як завжди, туди. Ай. Тепер по драбинам. Тепер туди. Обережно, обережно, обережно. Все, як повезло тупо, що ми не залетіли в ці лазери з очей. Все. Так, знову якісь квадратики, кубики. Так.
Так. У, що? Ми пройшли? Стопе. Це нам кажуть, блін, вилітати чи що? Що нам потрібно зробити? Це типа ми вже все пройшли? Ладно, але я не вірю, що. А, точно. Та чому? Чому мене не підкинуло? Опа. Я буду пригати тоді, коли мене підкине. Пш, ура! О, можна посидіти на лавочці. Я даже ачівку получив. Glide to bottom. Я не знаю, що. Оу, все, зараз дивіться, що буде. Пш. Улітаєм на Гаїті. Капець, ми можемо тупо за карту вилетіти. Уху! Піу. Ще отак от. Йой, це скільки я це все проходив. Це капець. І є, ми пройшли карту. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.